В потоці. М. Знаєте, тут спалахне, я би сказала, знову якась пристрасть до якоїсь жінки. Чому жінки? Тому що тут, бачите, все-таки дияволиця в, в жіночому образі. Да? І е, спалахне оця пристрасть, захочеться помиритися, доторкнутися, відчути знову ці, знаєте, моменти щастя, які вже були. Чому були? Бо колесо фортуни — це ж у нас циклічність ще, да? І начебто як відновити якісь стосунки дуже палкі і пристрасні з жінкою, з якою вже все закінчилося. От е, так показує поток, і оце, знаєте, може бути така внутрішня боротьба. От мене дуже сильно тягне до неї, да, а я все стримуюся і намагаюся, що ні, у нас же ж все закінчилося. Але ну, тут е, не знаю, чи вдасться побороти цю, цю таку, знаєте, бажання. Да, не вдасться, тому що дуже, дуже якась яскрава жінка, можливо, це якась популярна жінка, можливо, її знають багато людей. Ну, коротше, це не жінка, це просто зірка. І е, от ще раз підкреслюю, спалахне знову таке нестримне бажання бути поруч з цією людиною.